Так, отже, в умовах відсутності світла записуємо уроки в польових умовах, без заставок, но вже як є, аби тільки ви зрозуміли цю тему. Отже, перша задача. У розчин, що містить калій-гідроксид масою шість цілих три десятих грами, додали розчин, що містить нітратну кислоту масою шість цілих три десятих грами. Яку реакцію буде мати одержаний розчин? Ну, для початку давайте запишемо дано. Дано. За умовою задачі у нас є, у нас є розчин, що містить калій-гідроксид масою шість цілих три десятих грами. Маса калій-гідроксиду шість цілих три десятих грами. Також у нас є розчин, що містить нітратну кислоту, теж масою шість цілих три десятих грами. Маса нітратної кислоти шість цілих три десятих грами. Хочуть, щоб ми визначили, яку реакцію буде мати одержаний розчин. Мається на увазі, йдеться про те, що це буде лужний розчин, чи розчин, що буде мати кисле середовище. Отже, пишемо середовище. Навіть можна було спитати, який pH, там, якого кольору буде, в який колір буде забарвлюватися певний індикатор в цьому розчині. Ну, отже, нам визначити середовище. Отже, перше, що ми робимо з вами, записуємо рівняння хімічної реакції. Калій-гідроксид реагує з нітратною кислотою. Реакція обміну, калій ен о три і вода. Перше, з чого ми починаємо з вами, це визначаємо кількість речовин реагуючих речовин. Отже, ню калій О H дорівнює. Визначаємо кількість речовини за формулою маса поділити на молярну масу. Маса калій-гідроксиду за умовою задачі шість цілих три десятих грами. Молярну масу через брак часу я зараз не розписую. Так, калій тридцять дев'ять, гідроген один сорок і шістнадцять п'ятдесят шість грамів на моль. І тепер треба обчислити, скільки це буде. нуль, один, один, два, п'ять моль. Аналогічну операцію проводимо для обчислення кількості речовини нітратної кислоти. Знову ж таки, маса поділена на молярну масу. Знову ж таки, шість цілих три десятих грами, тільки це вже маса нітратної кислоти, поділити на молярну масу нітратної кислоти. Оксиген шістнадцять на три – сорок вісім, гідроген сорок дев'ять плюс чотирнадцять, шістдесят три грами на моль. Буде нуль цілих одна десята моль. Тепер дивимось на співвідношення молів цих речовин у рівнянні реакції. Отже, ню калій O H відноситься до ню H N O три. Як? Дивимось рівняння. Ми бачимо, що перед калій-гідроксидом у рівнянні стоїть одиничка, але ми її не пишемо. Перед нітратною кислотою в рівнянні теж стоїть одиничка. Тобто відношення один до одного. Пишу за рівнянням реакції. Реакції. Тепер давайте подивимось, якщо у нас за умовою ню H N O три, ну тут красивіше просто цифра, можна було із калій-гідроксиду почати, але у нітратної кислоти гарніше таке число. Якщо за умовою задачі у вас ню H N O три дорівнює нуль цілих одна десята моль, то ми бачимо з відношення зрівняння у вас о, ню калію H відноситься до ню H N O три як один до одного. То якщо у вас нуль цілих одна десята моль нітратної кислоти, то калій гідроксиду теж має бути, калій O H теж має бути нуль цілих одна десята моль. А за умовою задачі, подивіться, будь ласка, нам дають нуль цілих один один два п'ять моль. Так, то ню калію H нуль цілих одна десята моль. Звідси виходить, що у нас калій гідроксид у надлишку. Тобто для того, щоб нуль цілих одна десята моль нітратної кислоти прореагував, нам потрібна така сама кількість калій гідроксиду нуль цілих одна десята моль, а нам дають трохи більше. Тобто нуль цілих одна десята у нас прореагує, а нуль цілих нуль сто двадцять п'ять молів лишиться. І от саме ті, що лишаться, дивіться, у вас нуль цілих одна десята моль калію H прореагує, нуль цілих одна десята моль H N O три прореагує і перетворяться повністю в калій Н О три і в H два О. Але у вас калій гідроксиду трохи лишиться. То виходить, що у вас середовище буде лужним через те, що лишився калій гідроксид. Отже, у вас pH буде більший за сім, середовище буде лужне. Наступна задачка. Визначте, чи вистачить кисню об'ємом чотирнадцять літрів, виміряно за нормальних умов, для спалювання сірки масою двадцять вісім грамів. Дано.
Є у нас кисень об'ємом чотирнадцять літрів. Також у нас є сірка масою двадцять вісім грамів. Чи вистачить кисню? Тобто для того, щоб дізнатися, вистачить нам його чи ні, нам потрібно для початку дізнатися, скільки нам його потрібно. Тому я пишу ню, ой, ню, об'єм зі штрихом кисню. Тобто ми знайдемо спочатку, який об'єм нам потрібний. Отже, спочатку записуємо рівняння реакції. У нас сірку спалюють у кисні, утворюється ес о два. Коефіцієнти тут не потрібні. Знову ж таки знаходимо кількості речовини вихідних речовин кисню і сірки. Отже, ню кисню нам дають об'єм. Зверніть, будь ласка, увагу, що недаремно вам натякнули, коли написали виміряно за нормальних умов, це натяк на те, що у вас у розв'язку буде використовуватися молярний об'єм, то тут формула буде В на В М. Об'єм у нас чотирнадцять літрів, молярний об'єм за нормальних умов двадцять дві цілих чотири десятих літри на моль. І все це становить нуль цілих шістсот двадцять п'ять моль. Аналогічним чином вчиняємо і обчислюємо кількість речовини сірки. Оскільки нам дають тут масу, то кількість речовини будемо виходити, обчислювати, виходячи з оцієї формули, маса на молярку. Так, маса сірки нам дають двадцять вісім грам, відносна атомна маса сульфуру в таблиці Менделєєва тридцять два грам на моль. І все це буде дорівнювати нуль цілих вісім сім п'ять моль. Так, далі пишемо наше співвідношення за рівнянням хімічної реакції. Ню сірки відноситься до ню кисню як? За рівнянням реакції видно, що у нас один моль сірки і один моль кисню. Відповідно, співвідношення один до одного. А тепер давайте подивимось, якщо у вас сірки дають нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять молів, тобто ми пишемо, якщо ню сірки буде нуль цілих вісім сім п'ять моль, то ню кисню, виходячи з рівняння хімічної реакції один до одного, так, має бути таким самим нуль цілих вісім сім п'ять, нуль цілих вісім сім п'ять моль.
А дають у нас, дивимось, кількість речовини кисню нуль цілих шістсот двадцять п'ять. Недостатньо. Тобто, щоб спалити сірку отакою кількістю речовини, нам потрібна таку саму кількість речовини кисню. А у нас нуль цілих шістсот двадцять п'ять. Недостатньо, тобто не вистачить. Так, дописуємо. Тобто кисню не вистачить. Так, далі наступна задачка. До цинку масою шість з половиною грамів додали хлоридну кислоту масою сто п'ятдесят грамів з масовою часткою хлороводню двадцять відсотків. Обчисліть об'єм газу, що виділився за нормальних умов. Дано. Є у нас цинк масою шість з половиною грамів. Маса цинку становить шість з половиною грамів. Також у нас є хлоридна кислота з масовою часткою хлороводню, то це мається на увазі сто п'ятдесят грамів, це у вас маса розчину кислоти. Тобто ми пишемо маса розчину H-хлор становить сто п'ятдесят грамів, а в цьому розчині у вас двадцять відсотків хлороводню. Тобто масова частка хлороводню в цьому розчині двадцять відсотків. Хочуть, щоб ми знайшли об'єм газу, що виділився. Ну, оскільки ви одразу не можете сказати, який газ виділився, пропоную спочатку написати рівняння хімічної реакції. Цинк плюс H-хлор буде цинк хлор два плюс H два. Добираємо коефіцієнти. Бачимо газ, який виділився, у нас виділився з вами водень. Пишемо. Об'єм водню нам потрібно з вами знайти. <clears throat> На відміну від попередніх задач, нам з вами дають розчин, а ми з вами говорили, що в ем, кількісні речовини для розчина ми ніколи в рівняння не підставляємо. Тобто у вас реагує речовина, яка розчинена у розчині. Тобто нам її треба витягнути. Витягнути її дуже легко за допомогою пропорцій. Дивіться, нагадую вам, сто п'ятдесят грамів – це весь розчин, сто грамів. В цьому розчині у вас двадцять відсотків хлороводню. Скільки ж грамів це становить? Х дорівнює сто п'ятдесят помножити на двадцять поділити на сто буде тридцять грамів. Тобто у вас хлороводню участь в реакції бере тридцять грамів. Переводимо його у одиниці кількості речовини. Ню H хлор <clears throat> дорівнює маса на молярну масу.
тридцять поділити на хлор тридцять п'ять і п'ять і один гідроген тридцять шість з половиною грамів на моль буде. тридцять поділити на тридцять шість з половиною нуль цілих вісімдесят два моль. Аналогічним чином ми знаходимо з вами кількість речовини цинку, маса на молярку. Маса цинку у нас становить шість з половиною грамів. О, відносна атомна маса цинку шістдесят п'ять грамів на моль. Буде нуль цілих одна десята моль. Так, співвідношення пишемо за рівнянням ню цинк відноситься до ню H хлор як? Дивимось. Перед цинком стоїть коефіцієнт один, перед хлороводнем стоїть коефіцієнт два, тобто співвідношення один до двох. Якщо ню цинку у нас становить, дивимось, нуль цілих одна десята моль, нуль цілих одна десята моль, то ню H хлор має бути теж, ой, не теж, в два рази більша. У вас співвідношення один до двох, тобто нуль цілих дві десятих моль. А у нас H хлор дають, дивимось, нуль цілих вісімдесят два, тобто необхідно нуль цілих дві десятих, а дають нуль цілих вісімдесят два, значно більше, нуль цілих шістдесят два зайвих. Тобто H хлор у надлиш-, на, у надлишку. Тобто H хлор у надлишку. Нагадую вам, що ми складаємо <clears throat> пропорцію для вже кінцевого обчислення з речовиною, яка у вас в недостачі. Якщо у вас H хлор в надлишку, то зрозуміло, що цинк у вас в недостачі, і пропорція складається у нас з цинком, з двох вихідних речовин. Цинк у нас от нуль цілих одна десята моль, нам потрібно знайти об'єм водню. Отже, співвідношення за рівнянням, знову ж таки, ню цинку відноситься до ню аш два як один до одного. Якщо цинку у нас з вами є нуль цілих одна десята моль, то відповідно кількість речовини водню, що виділився, теж становить нуль цілих одна десята моль. І тепер нам з вами лишилося тільки перевести одиниці кількості речовини в ті одиниці вимірювання, які в нас просять в умові задачі. А в умові задачі просять, щоб ми знайшли об'єм водню. Отже, згадуємо формули. Ню буде об'єм на молярний об'єм, звідси об'єм – це ню помножити на молярний об'єм. Зверніть, будь ласка, увагу, тут знову підказка, нормальні умови. Це говорить про те, що у вас буде використовуватися молярний об'єм. Отже, об'єм водню становить нуль цілих одна десята помножити на двадцять два і чотири, дві цілих двадцять чотири літри. Відповідь. Об'єм водню два цілих двадцять чотири літри. Ну, ніби все.